Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Погляньте, з якого дерева ці листочки. Підказкою будуть вам ось ці жолуді. Правильно, діти, це дуб. То листочок буде дубовий. А це з якого дерева листочок? Правильно, діти, це з берізки. То листочок буде який? Березовий. А ось цей листочок з якого дерева? Пригадали? Так, це каштан. Це каштановий листочок. А ось цей листочок, будьте уважні. Так, він із тополі. Тополиний листочок. А ось цей листочок, я впевнена, ви знаєте. Так, це листочок з клена. То листочок буде який? Правильно, кленовий листочок. А ось ці листочки. Так, діти, ви побачили ягідки горобини. Це горобина. Горобиновий листочок. Молодці! Ви добре знаєте листочки, з якого впали вони дерева.